Понабирали воды у ранцы и поехали дальше на другой прилет. Ехали мы э, три часа, потому что э, обстрел, обстрелы, ну, нормально летело через каждых полчаса. Насчитали четырнадцать кабов за день прилетело.
Водій пожежного автомобіля Свеської філії державного підприємства «Ліси України» Руслан Чернушик розповідає про один зі своїх виїздів на лісову пожежу. За словами чоловіка, з двадцять п'ятого серпня по десяте жовтня вони виникали кожного дня. Росіяни скористались посушливою погодою і різноманітними способами спричиняли пожежі у прикордонних лісових масивах. Лісівникам доводилось приборкувати їх під обстрілами та бомбардуваннями.
Едем, э, звонят, что летит. Машину оставляем, сами упали, да и все, на землю. Тут аж не поймешь, куда оно прилетит. Выжидаем, э, время высчитываем э, после первого прилета.
Російські бомбардування лісових масивів не минули без жертв. двадцять п'ятого серпня на околиці Свеси загинуло подружжя. Чоловік та жінка на мотоциклі повертались додому лісовою дорогою, як за лічені метри від них впала російська авіабомба. Навколо тіл загиблих зайнявся ліс.
На этом месте лежало два трупа. Як ви бачите, тут горів ліс. На, на цю площадь нам довелося два дні гасити, бо перекидувалось через пахоту.
Для підпалів лісових масивів росіяни використовували дрони, які скидали запальну суміш. А у Миронівському лісництві сусідньої Шосткинської філії Д П «Ліси України» затримали чоловіка, який зробив десятки підпалів. Лісничий Олександр Піщик розповідає, що спіймав палія на гарячому.
Було дуже багато піджогів. Вдоль дороги ми йшли, і видно було, що очаги були невеликі, видно, що людина підпалювала, йшла далі, підпалювала, і тому прийшлось зупинити гасіння пожежі. Люди залишилися, я поїхав на машині і догнав його, він сидів та підпалював такі вогнище невелике, така невелика лісова насадження молоде, і він там на краю посадки цієї підпалював. Почав тікати, але потім заховався за сосну і опіру не, не, не вчиняв. Опіру не вчиняв, ми його вивели, там ще під'їхав тракторист, вивели, визвали органи правопорядку.
За словами Олександра Піщика, затриманий чоловік був дуже дивний, вів себе неадекватно, але мав з собою необхідне спорядження та гроші.
Був екіпірований, підготовлений, мав багато там запальничок, легкозаймиста рідина була з ним, запас продуктів, ну, людина готувалася. Були в нього кошти, і, і доларові купюри були, і гривневі купюри, і він розказував, що йому заплатили. Ми нарахували сорок вісім піджогів у двох лініях на, на відстані три з половиною кілометри. Тобто він пішов, розпалював, йшов далі, розпалював.
Головний лісничий Шосткинської філії Д П «Ліси України» Петро Балабон говорить, що цієї осені через російські удари горіли лісові масиви і на значній відстані від кордону. Там їх вдавалося вчасно виявити та ліквідувати лісівникам.
Падали ФАБи, падали ракети, які збивали наше П В О. І безпілотники падали в районі е, Баницького лісництва. От, і конкретно, от, е, ви знаєте, де бувший лісгосп знаходиться на виїзді з міста Глухова на Суми, як їхати. І там були випадки. е, От, ну, е, лісова охорона, е, ну, завдяки тому, що було своєчасно виявлено, от, вийшло своєчасно і ліквідувати.
За інформацією Д П «Ліси України», лише на території Свеської філії підприємства з серпня по вересень сталося сімдесят дві пожежі на площі понад двісті сорок гектар. Загалом по області було знищено понад триста гектарів лісу.